Розпочнемо з авторизації. При вході в систему кожен користувач вже має свій, в принципі, логін та дефолтний пароль. Після першого входу він має змінити його на свій власний, більш сильніший пароль, тобто захищений. Всі вимоги для цього, в принципі, наведені користувачу. Також пароль може бути змінений в будь-який момент вже після того, як зайшли в систему, кожен користувач має певні налаштування. Він бачить інформацію про себе, свій логін, номер телефону, до якої компанії він відноситься та яку роль в системі він має. І, звісно, тут же ж міняє пароль. Цю інформацію заводить адміністратор компанії в адмінпанелі. Це ми якраз розглянемо наступно. Також налаштування користувач, відповідно, може змінити мову, якщо йому це необхідно. До адмінпанелі має доступ тільки адміністратор компанії, тобто менеджер сюди зайти не може це налаштувати. Відповідно, інформація, яку має налаштувати адміністратор, щоб далі користуватися системою при створенні. Він бачить в загальному інформацію по компанії, тобто її назву, до якої країни вона відноситься. Далі додаються філії, філії компанії. Для того, щоб задати філію, треба присвоїти її ай ді-номер, назву та вказати адресу, де вона знаходиться. В принципі, якщо буде маршрут стартувати з філії, то відповідно для цього нам потрібна ця адреса. Якщо немає визначених координат з самого початку, то можна скористуватися геокодуванням в самій системі. Тобто вказати адресу, і система запропонує знайдені варіанти по адресі і визначить їх координати. Тобто вони вже запишуться в картку створення. Далі в нас йдуть самі користувачі безпосередньо. Для користувача, відповідно, прізвище, ім'я і його роль. Це може бути або так само адміністратор компанії, або менеджер, тобто логіст. Роль диспетчера буде додана трошки пізніше і, відповідно, обмежена тільки для перегляду. Тобто, якщо в логіста буде доступ там на створення, редагування всіх сутностей, довідників, маршрутів, то диспетчер зможе тільки це бачити. А також, відповідно, тут задається його логін, з яким він буде входити в систему, а, і пароль вводиться тільки в тому моменті, якщо необхідно поміняти його для користувача. А, наприклад, це його вже далеко на перший вхід, він його забув, ми можемо цим скористатися і змінити в карті його пароль.
Надається тут так само доступ до філій, з якими він може працювати. Якщо це одна, то відповідно одна. Якщо він може планувати, там, заводити довідники на декількох, то відповідно таку саму кількість ми і задаємо для цього користувача, тобто обмежуємо його на цьому рівні. Користувач тут може бути активований чи деактивований. Деактивація означає обмеження користувача в доступі на певний період часу, допоки ви його не активуєте назад. Наприклад, ви його по якимось причинам ще не хочете видаляти з системи, але доступ обмежити до неї треба. Тобто користувач не зможе зайти в систему, навіть якщо він тут створений. Цю дію також можна зробити з таблиці. Відфільтрувати, пошукати, відсортувати – все це можливо. А також можливо відредагувати вже декількох, не одиничного користувача, а одразу декількох. В такому вигляді, в принципі, ми побачимо, кого редагуємо, але відредагувати можна буде тільки роль та філії, які будуть видні для цих користувачів. Також активація, деактивація. Наприклад, ми створюємо трьох користувачів і одразу міняємо на однакові ролі. Далі, що необхідно заповнити, так це одиниці. Одиниці використовуються для того, щоб співставити кількість товару до вантажопідємності самого автомобіля. Розглянемо на прикладі створення. В принципі, одиниця має параметр, може мати параметр ваги, об'єму та третього. Третього – це певна якась ваша міра, да, яка, наприклад, не підходить під кілограми чи метри кубічні. Але при цьому всьому такий самий ось третій параметр, він задається і в автомобілі, щоб визначити, що, відповідно, ми туди можемо такий товар покласти. Це може бути будь-яка одиниця. Наприклад, ми задаємо, що наша одиниця – це коробка, вона важить десять кілограмів, об'ємом там нуль цілих дві десятих метри кубічних і має ще якийсь третій параметр одиниця. І по цьому всьому, коли в нас є така зв'язка товарів, да, ми їх поміщаємо з одиницею, наприклад, коробки, ми передали, що в нас е, їде там умовно десять коробок, е, система перемножає, да, всі показники сумує, які в нас є, е, і відповідно дивиться, чи, чи дійсно може таку кількість е, замовлення перевезти машина, чи не може, чи ми перевищуємо її вантажопідємність. І також тут задається час для вивантаження такої одиниці і час для завантаження. Це нам потрібно також для розрахунку часу, який проведе автомобіль на нашій точці, умовно, доставки.
Далі, безпосередньо, що вже стосується більше ролі менеджера, да, перед тим, як йому працювати, якщо в нього доступно декілька філій, то визначитися, чи працює він зараз з якоюсь конкретно одною, чи працює він в режимі декількох. Він має обрати та активувати, з чим він хоче зараз працювати. Відповідно до того відобразиться і вся інформація в довідниках, що внесено. На рівні філій також вноситься певна інформація. Ми провалюємося в саму філію, на вкладці «Загально», в принципі, бачимо інформацію, розташування на карті, за потреби це можна відредагувати. Якщо, наприклад, мітку поставили першочергово не там, тобто мітку на карті. Далі вносяться типи автомобілів. Вноситься певний код, який буде використовуватися, та назва. Для чого це треба? Щоб поєднати властивості перевезення товару, що буде перевозитися, до необхідного автомобіля. Наприклад, певному товару необхідний автомобіль, в якому є холодильник. Тобто ми позначаємо, заводимо, наприклад, код п'ять, це в нас буде автомобіль з холодильником. Відповідно, замовлення також передаємо з типом п'ять, і тоді вони об'єднуються в системі. Далі тут налаштовується шаблон сповіщення. Сповіщення є для користувача, тобто для клієнтів компанії, і для водіїв за потреби. Це може бути ес ем ес-сповіщення чи емейл-розсилка, якщо у вашої компанії є провайдер, тобто це робиться інтеграція. Задається текст повідомлення і використовуються перемінні. Можемо побачити приклад готового сповіщення, як воно буде виглядати. В перемінні підставляється інформація вже сформованого маршруту, тобто які переміння ми використали, наприклад, дату доставки, там, ай ді замовлення і так далі. Ця вся інформація підставиться після сформованого маршруту. Далі, щоб працювати з системою, необхідно заповнити певні довідники. Першим довідником йдуть перевізники та водії. Для перевізника достатньо вказати його назву та номер телефону. Для водіїв вже йде більше інформації. Прізвище та ім'я, номер телефону, який буде слугувати входом в мобільний застосунок, обрати, до якого перевізника він належить. І за потреби можна задати ще додаткові дані, такі як номер страхового полісу, номер водійського посвідчення і якась перепустка, наприклад, віза чи перепустка в приватну зону. Ви хочете це просто зазначити і плюс задати ще період, до якого вона дійсна, щоб розуміти, чи можна використовувати цього водія для того чи іншого маршруту. За потреби лишається коментар. А також можна внести обмеження по роботі та відпочинку водія, тобто задати максимальний час на керування автомобілем і в який період часу та наскільки він має мати відпочинок. Наступною вкладкою є доступ до застосунку.
Дані для застосунку для входу видаються по замовчуванню водію, тобто це його номер телефону і пароль по замовчуванню, який потім він змінює. Але якщо водій, там, наприклад, забув свої дані, чи ви хочете їх підредагувати, то це можна здійснити тут. Так як інформації вже в таблиці по водіям у нас більше, то можна налаштувати саме той вигляд, який ви хочете бачити. Тобто, чи прибрати стовпці, змінити їх місцями, чи додати деякі. Це йде далі по всім інтерфейсам, де дуже багато інформації є по створенню, і вивести не конкретно ту, яка вам необхідна. Зберігається конкретно під кожного користувача, тобто кожен буде мати своє відображення, яке він налаштував. Далі створюється профіль автомобіля. Профілі необхідні для того, щоб налаштувати, по яким дорогам може пересуватися автомобіль. Тобто це визначає те, як буде побудований маршрут, по суті, по карті. Профілі є вантажівка маленька та вантажівка. Можна пришвидшити або сповільнити цей профіль і, відповідно, задати ось ці от характеристики, на які буде спиратися система при прокладанні маршруту на карті. Тобто це максимальна вага, максимальна ширина, максимальна довжина та максимальна висота. Наприклад, якщо ми задаємо, що максимальна вага такого профілю п'ять тонн, то під знак три з половиною тонни, умовно, де автівкам більше не можна, то маршрут не буде прокладений. Далі можна надати перевагу або швидким, або коротким маршрутам, тобто або по часу, або по кілометражу, і налаштувати певні там заборони. Наприклад, обмеження проїзду по платним дорогам, що стосується Європи, розділити автопарк на той, який може їздити в закордонні маршрути, який не може, і зазначити, що профіль буде перевозити вибухонебезпечний вантаж. Тоді, спираючись на дані картографії, не буде вести під знаки, де це заборонено. Далі самі транспортні засоби. Вони включають в себе причепи та наші машини. Для причепу при створенні треба задати його державний номер, хто його перевізник та параметри, які він може в себе вмістити товару нашого, тобто вантажопідємність, завантаженість по об'єму і завантаженість по третьому параметру. Можна також налаштувати, наскільки ми можемо завантажувати, тобто чи обмежити завантаження, наприклад, менше повного, чи навпаки збільшити, якщо дозволяється перевантаження. І щоб підібрати відповідно профіль до зв'язки авто та причеп, вводяться його ширина, довжина та висота. Активність до використання ми її можемо зняти, наприклад, деактивувати, тоді профіль не буде доступний при виборі в карті авто, тобто це буде означати, що зараз, наприклад, там наш причеп знаходиться на ремонті, ми його не можемо використовувати.
Також активувати, деактивувати для використання можна з самої таблиці. Редагувати можна як одинично, так і в масовому режимі. Тобто, знову ж таки, як і в користувачах, бачимо, що редагуємо не всі параметри, але обрану кількість причепів. По автомобілям таблиця вже має більш розширений вигляд. Розгортаючи, бачимо доступність нашого автомобіля, можна задати як тижневий графік, так і графік періодами. При створенні є декілька вкладок. Перша – це загальна інформація, знову ж таки, перевізник, держномер, який водій, чи, наприклад, два водії. Задається провайдер джі пі ес, джі пі ес ай ді для того, щоб змогла підтягнутися інформація в відстеження, як виконується маршрут та де знаходиться даний автомобіль, і відповідно вибрати причепи. Під автомобіль також зазначається профіль, тобто те, як він зможе пересуватися по дорогам. Задається коментар, і тут активність для використання вже мається на увазі для планування, що це авто буде приймати участь в даному етапі планування. Якщо нам треба позначити, що авто дане ми не будемо використовувати, то ми його деактивуємо. По графікам доступності. Можливі два варіанти. Ми маємо брати один з двох. Перший варіант – це графік тижневий. Він може використовуватися для одноденних маршрутів, так і маршрутів на декілька днів, але в період обмеження тижня. Тобто задається час, в який доступний, обирається день, можна задати на один день, наприклад, на інший скопіювати, якщо він повторюється. Графік по періоду використовується для зазначення чи специфічного періоду, чи краще підійде для а, далеких маршрутів. Наприклад, нам треба зазначити, що в нас автомобіль доступний повністю два тижні. А, умовно ставимо дату початку і час початку, з якої він доступний, і також дата е, фінішу і кінцева, кінцевий час, який автомобіль у нас доступний. Тобто це означає для системи, що ми можемо використовувати, в принципі, в будь-який день, не обмежено по годинам, цей автомобіль на період два тижні. Так само можна задати ще другий період, коли нам не треба видалити там перший період чи другий. По розмірам, ось тут задаються якраз наші типи, тобто ми обозначаємо, якого типу це авто, що воно може перевозити, яку продукцію, і його маса, вантажопідємність, об'єм, третій параметр, так само, як і з причепами, підредагувати коефіцієнтами завантаження, і вказуємо також параметри наших габаритів для того, щоб підібрати профіль.
По витратам. На початковому періоді доступні тільки стандартний перелік витрат, тобто фіксована ставка за кілометраж, за вагу, об'єм і так далі. Далі планується вже розробка більш складних тарифів, тобто тарифи, які розраховуються по якійсь спеціальній логіці під кожну, кожну необхідність. Але це трошки далі. В додаткових налаштуваннях можна проставити, де буде починати автівка маршрут і де буде закінчувати. Тобто можемо зазначити, що маршрут починається на нашій філії, виробництві, складі, чи це якась визначена просто локація, яку ви знаєте, наприклад, місце паркування автомобіля. І також з кінцевою локацією. Це може бути остання точка в маршруті, тобто останнє замовлення, і нас не цікавить вже перераховувати маршрут далі, куди поїде автівка. Це може бути також визначена певна локація, яку ви знаєте, чи це може бути круговий маршрут, тобто у нас автівка починала в нашому філіалі, там і має закінчити. Активувати, деактивувати знову ж таки з таблиці, і машини вже можна імпортувати в систему за допомогою Excel файлу. Це все, що стосується першого періоду. В подальшому планується вже інтеграція з обліковими системами, тому можна буде імпортувати напряму. Якщо ви завантажили і щось не вистачає якихось обов'язкових даних, то система це підсвітить, і одразу з системи це можна довнести та підредагувати. Далі йдуть локації, тобто клієнти, яких ми будемо відповідно відвідувати. Інформація вноситься знову ж таки загальна, назва, адресу, адресу можна визначити, якщо координат немає, внутрішньо за допомогою її геокод можна визначити, задати часове вікно, адміністративний час, який необхідний на підписання документів, паркування і так далі. Далі, знову ж таки, вноситься тип автомобіля, який повинен переїздити в цю локацію, якщо він вона потребує якогось специфічного типу. Умовно, якщо це йде вже тип по місце розташуванню певному чи якомусь під'їзду, що можуть тільки конкретні авто туди приїздити. Далі в нас йде час у клієнта, це якщо він фіксований. Якщо ви знаєте, що час не залежить від того, скільки туди везеться, да, там товару, продукції і так далі, то тоді ми вказуємо якийсь певний фіксований час, і система завжди буде закладати його. Якщо ж ні, то система буде прораховувати саме по тим одиницям, що ми вносили раніше, коли ми вносили час для розвантаження та, відповідно, вивантаження.
Номер телефону, емейл, якщо буде розсилка, і коментар за потреби. Далі йде вкладка по можливостям. Це буде, це не буде реалізовано на початковому етапі, але є в планах. Наприклад, для того, щоб задати можливості не тільки складу, але і будь-яких локацій, які ви вважаєте за потрібне, тобто скільки там машин може розвантажуватися або вивантажитися одночасно, тобто скільки там є працівників чи рамп і так далі, скільки машин там може перебувати. Застосовується для кожного дня тижня, для кожного проміжку е, часу. Ось так це буде виглядати вже в готовому вигляді. По замовленням. Замовлення є трьох типів. Це просто проста доставка, коли на складі завантажилися і розвозимо вже по клієнтам. Також є пікап, коли необхідно щось від клієнта забрати і привезти на склад, та pickup and delivery, коли в нас декілька точок завантаження по маршруту, є декілька заявок, і те саме, що там забрали з певних точок, завантажили, ми можемо вивантажити вже у клієнтів. Всередині створення заявок виглядає достатньо просто, інформація звідки, дата, коли треба, наприклад, забрати часове вікно, в яке це має відбутися, і задані одиниці, що ми туди веземо. По доставці те саме, заявка Pickup and Delivery складається просто з двох частинок. Далі ми обираємо замовлення, які ми будемо планувати. Це можуть бути як і всі, так і частинка. І подивимося, як виглядає модуль планування. Як визначені замовлення для планування, то відповідно можна переходити в цей інтерфейс. На V P доступне планування в ручному режимі. Тобто ми створюємо новий маршрут, визначаємо, який автомобіль його буде виконувати, та вибираємо замовлення. Точка старту та точка фінішу підв'язуються з картки автомобіля. Обираємо дату початку та час початку. Додаємо замовлення, можна визначити як на карті, так і з таблиці і побачити, де вони знаходяться. Після того, як додали замовлення, вони розташовуються в тому порядку, що ви обирали, але можна перетягувати як вручну, так і знову ж таки оптимізувати. Можна як перетягувати вручну, так і оптимізувати маршрут всередині, тобто вилаштувати оптимальний порядок. Система підсвітить всі помилки, які є, наприклад, проїзд поза часового вікна з його порушенням. Можемо додати також час очікування, щоб виправити цю ситуацію, якщо це необхідно. Я вже казала, оптимізувати всередині. Розгорнути карту, побачити, як прокладений маршрут, знову ж таки підредагувати, якщо це необхідно. Якщо не вистачає такого відображення, то можна розгорнути на повний екран, працювати конкретно з наповненням маршруту так. Розмістити карту, де вам зручно.
А, і щоб зберегти всі зміни, треба заблокувати маршрут. А після цього стають доступними вже деякі інші дії, такі як надсилання сповіщень, можна відправити маршрут в додаток водія та зробити експорт в Excel. Знову ж таки, це що стосується ем ві пі, в подальшому в облікову систему. Якщо маршрут взагалі не подобається, то видалити його. По готовому маршруту відображається інформація як повний кілометраж, скільки він буде тривати, час водіння та скільки буде коштувати даний маршрут. Якщо ми хочемо запланувати наступний, то в принципі механіка дій така сама. Обираємо автомобіль, обираємо наше замовлення. І тут же приклад, як буде виглядати маршрут, коли останньою точкою закінчення є наша остання локація для відвідання. Тут приклад маршруту, в якому треба перетинати кордони, тому можна прописати додатковий час очікування на цих кордонах, щоб зрозуміти, наскільки посунеться відвідання, приїзд до відповідно клієнтів. У варіанті, коли вже буде реалізований алгоритм, він більш складний, то замовлення автоматично будуть розподілятися по автомобілям. І сформовані будуть маршрути, в принципі, будемо бачити в основному результат, можна їх буде редагувати. А, можна вивести тут додаткову інформацію, приховати те, що нам не потрібно. Наприклад, побачити, який же ми використовуємо тут причеп, наскільки завантажений в нас автомобіль, чи не перевищуємо його завантаженість і так далі. Далі переходимо в відстеження маршруту. Обирається відповідно період, за який ми хочемо бачити, і у першому відображенні йде статистика по всім маршрутам, тобто статус, в якому знаходиться зараз, скільки зупинок відвідано, і планові показники. Можемо додати саме такі більш ґрунтовні показники по різницям, тобто побачити план-факт, наскільки в нас відхиляється, наприклад, маршрут, і на це треба зареагувати, чи навпаки маршрут йде з випередженням по часу, з економією кілометража і так далі. Для того, щоб побачити детальну інформацію по конкретному маршруту, в нього провалюємося і бачимо вже перелік зупинок, який він має, на карті плановий маршрут та фактичний маршрут, і, відповідно, можна ще подивитися інформацію по кожній локації доставки окремо. Тобто, чи був приїзд в часове вікно, о котрій автомобіль приїхав, о котрій поїхав, скільки тривала зупинка. І, відповідно, це було менше по часу, ніж заплановано, чи більше. А також можна відфільтрувати по зупинкам, подивитися, які, наприклад, ще не відвідані, але мали бути відвідані, і тоді зв'язатися вже з водієм та уточнити ситуацію, чому так.
В Tracking Info йде інформація від джі пі ес-трекера, якщо нам провайдер дозволяє забирати ці дані, чи просто подивитися, в принципі, які дії, де зупинки, які мав позаплановий водій, також, можливо, для комунікації з ним. Далі, доступний режим перегляду часової шкали. Доступний як і в перегляді для диспетчера, так і, в принципі, для логіста, для підкоригування, коли в маршруті по ходу його виконання треба зробити якісь дії. Бачимо всі маршрути на карті за обраний період, бачимо перелік автомобілів, водіїв та відповідну базову інформацію по ним. На часовій шкалі знаходяться всі е, точки доставки, так, е, і на карті також вони відмічені. Перегляд доступний в періоді одного дня, трьох днів, одного тижня та двох тижнів, якщо це довгі маршрути. Загалом цей інтерфейс планується пізніше, ніж ем ві пі, також тут додасться шкала по завантаженості автомобіля та конкретна відмітка на шкалі з часовим проміжком, що є зараз, щоб ми могли зорієнтуватися, куди, наприклад, нам треба дозавантажитися. Ну і, відповідно, рівень завантаження автомобіля допоможе нам зорієнтуватися, чи можемо ми зробити це дозавантаження по ходу маршруту, якщо така потреба виникла. Можна, в принципі, переглянути конкретні маршрути, які нас цікавлять, тобто відфільтрувати по автомобілю або водію. Заміна може відбутися по автомобілю, якщо, наприклад, він відбулася якась поломка, по водію, наприклад, якщо він відмовився від виконання цього маршруту, це все може бути змінено. Якщо, наприклад, ми обрали автомобіль, в якому доступність виставлена не така, як нам підходить, наприклад, ми його, наприклад, ми його використовуємо для маршруту, який більше по часу, ніж зазначено, що він доступний для використання. Система це підсвітить. Можемо додати прямо на часовій шкалі замовлення, знову ж таки, для дозавантаження, наприклад. Чи можемо змінити, в принципі, з одного маршруту перекинути на інший в такому вигляді. Для того, щоб не гратися, не проставляти роками, всередині оптимізація доступна, тобто виставити оптимальний порядок по проїзду, по часу, по кілометражу. Підписи, що це, яке замовлення, да, щоб зорієнтуватися, це все є з його часовим вікном і параметрами вагогабаритними, назвою та адресою. Те саме відбувається, якщо натиснути на точку цю на карті.
Також, знову ж таки, ось це про перетягування маршрутів між собою на часовій шкалі, побачили, що відображення на карті також змінилося. Якщо ми хочемо зробити цю дію на карті, наприклад, нам треба перемістити ось це замовлення в цей маршрут, то це можемо зробити, просто перетягнути, і умовно ця зміна відбудеться вже. Ось тут її також зафіксуємо. Якщо треба зробити якесь редагування і, відповідно, треба зробити оновлення в застосунок водія, та при експорті ми блокуємо маршрут, в будь-якому випадку ми його блокуємо як дію збереження, і тоді вже можемо робити решту наших дій: сповіщення, експорт в Excel і в застосунок. Останнім інтерфейсом в системі це є аналітика. Аналітика буде в себе включати стандартний дашборд, всі інші звіти вже будуть робитися під потребу клієнта.